Ну, каковы наши перспективы?
95 шансов из 100, что погибнем.
Ну, а что сулят остальные пять?
Приключения и славу.
Подходящий расклад.
Так, зараз буду міняти масло, міняти прокладку цієї кришки, бо звідси масло тече. Міняти прокладку цієї бокової кришки, бо звідси теж масло тече. Міняти ці резиночки, ці, міняти масло в воздушному фільтрі, теж чистити його, регулювати клапана, а також міняти кришку клапанів, бо з-під неї теж тече. Так, це значить масло. Це до воздушного фільтра, не знаю, якщо там цілі, то міняти не буду. Якщо часто ця маленька рветься, то її може поміняю. Це до клапанної кришки, це до боку, бік мотоблока, там де шестерні, масло заливати, той бік. І до кришки, цієї кришки. Що ж, зіллємо масло. Масло густеньке. Чорне капець і не дуже вже таке аж в'язке, слизьке. Пару раз зробив і вже чую, що палець до пальця шурується. А має бути так постійно, що я. О, і так якби є. Будемо бачити, що є. Зразу скидаємо цю кришку. Будемо дивитись, що там.
Так, як видно, що через цю резиночку пропускало масло. Прям сюди кидало, тут стримувало, тут стримувало, а тут витікало. Ну що, будемо міняти. Ну, то взагалі-то треба ставити цю ножку, скидати з прицепа, але я щось не хочу. Що там у нас плюс-мінус? Все добре, люфтів нічого немає. Що тепер роблю? Так. Отак. Ну, вроді нічого на дні. Стружки нема. Так, я все почистив по максимуму, що міг. Але там є масло. Збоку, там, де щуп, це масляний фільтр. Зараз. Я ніколи так не робив, але так як буду міняти прокладку тут, то буду і звідти все чистити. Зараз подивимося. Отак от виглядає цей супон. Я ще й думаю, чому мені дали дві прокладки. Вона ж одна буде йти всередині, а друга буде йти на це. Тепер я поняв. Шкріпчу я ножем канцелярським, бо ніяк не можеш скинути його, ту стару прокладку. Так, по максимуму все відчистив. Зараз буду збирати. Так має бути. Так. Потім так. А потім ще раз так. І ставити. Так, а тепер чистка масляного фільтру. Тут я вже все зібрав. Так, скидаю. Угу. Не можу. Опа. Іо. А тут що таке? Капець. А це що таке?
Якісь кусочки чогось. Навіть не знаю, чого, якась стружка чи що. О, за щось я. Треба було б більше поміняти масло. Капець. Так, вроді все вивтерв. Вроді чисто. Закладаю. Так, скинув, так як я і казав, тут все масло лишається. І там, і тут. Якщо тако не витирати, то не добре. Подивлюся, чи немає ніяких люфтів. Вроді добре. Є люфт, значить, на цих шестернях. Вони плотно не пристають. Я не знаю, чи так добре, чи так має бути, чи не має. Отак. І так десь. О, видно. Так, поставив нову прокладочку, помастив все тут маслом желізне, поставив ну не маслом, а мастилом таким і літолом, щоб вона прилипла. І щоб зараз я поставив її сюди, кришку. Фу, все, лишилося залити масло. І всім все. До сього і до сього пізніше. Возьмуся то, що є. Оця клапанної кришки від фільтра. Нині буде.
I want this earth all by myself. I'm doing drugs that I have. My voice is nothing when I'm screaming out for help. I stretch my hand, but my grip just goes up.